Ой, тепер не вірю, що я знімаю не тільки Марія їде, а їду і я. Ми їдемо у Драгобрат на три дні. Марія чомусь порахувала, що їх п'ять. Ну, напевно, з тим, що ми ще їдемо в потязі. Ми купили тур, відпочинок на всі сто. Поки що не можу сказати про враження. Побачимо вже в кінці. У нас в кінці відпочинку, а у вас буде в кінці відео враження і чи можу я вам радити цього туроператора. У нас зустріч на третій колії, квитки відправили позавчора. Трошки хвилювались з приводу квитків, тому що їх відправили типу за два дня до відправки, і так нервішки шаліли, я б сказала. Так, ух, поїхали.
Як виявилось, я дуже давно не була в потягах. Все працює, є розетки, є там просто для проводу, є така вилична для читання, для кружок, для підставки для телефонів, є спеціальні бортики для дітей, не так, як раніше були такі смужечки. Є така від комах, можна відкривати вікно, є такі жалюзі. Я просто в величезному захваті від якості Укрзалізниці. Постіль, все новеньке, сходинки. Взагалі в величезному захваті, дуже дякую. Потім ми прибули в Ясіня, там нас зустрічав спеціальний гірський транспорт, і ми годину їхали до нашого готелю.
Рум-тум по нашій кімнаті. Ми тільки заселились. Ось така вішалка, значить, сумки ще не розпаковані. Столик, тумбочка. О, телевізор, дивись. Два ліжечка. Марія вже собі це забронювала. І ось така краса. Але е, тільки що мені повідомили, що підйомники не працюють, прокати не працюють. Е, якось так. Я засмучена, але що щось будемо вирішувати. Так, і давайте зайдемо на балкончик. Вау! Ну, дуже класно. Там гори, дивись.
Готель знаходиться дуже високо і з вулиці він виглядає чудово.
Перший сніданок досить ситно. На бутики, солодке і чай. Ось так виглядає столова, да? Можна так сказати.
За день до від'їзду мені подзвонили та повідомили про закриття підйомників, про те, що падає дощ, розтаяв сніг, і запропонували переїхати в Буковель. Але мої роздуми тривали півдня, я порадилась і вирішила все ж таки поїхати на Драгобрат, тому що там ще ми не були і дуже хотілося подивитися гори. По погоді був дощ, сніг, гроза.
Розумієте, наскільки було багато сумніву, якщо обирати Буковель, то там є штучний сніг, і неважливо, чи буде падати дощ, все одно хоча б ви зможете покататися. Але мене цікавили саме гори. Я за півдня до від'їзду, буквально за чотири-п'ять годин до потягу, почала шукати гідів, які знаходяться на Драгобраті, писати знайомим, незнайомим людям, у кого я бачила у збережених, собі зберігала гарні види в Карпатах. І таким чином мені допомогли знайти гіда, який нас зводив. Я дуже хотіла на жандарм. Ми вийшли до перемички. Зазвичай там можна піднятися, ось видно на відео, на підйомнику, але так як вони не працюють, ніжками навіть дуже е, симпатично було йти. Трохи важко, це зайняло підйом до перемички близько години. Ми багато зупинялися, фотографували, знімали. Падав дощ. Потім виходило сонечко, потім був сильний вітер, він здував Марію, і ми з Дмитром, з нашим гідом, тримали Марію за руки з однієї та з іншої сторони. Потім ми вдягли плащі, бо пішов град, і він дуже сильно, неприємно і боляче бив, особливо по обличчю. Окуляри хоч я й брала з собою, але чогось саме на гору я їх не взяла. І Дмитро порадив все ж таки завжди при будь-якій погоді, саме в горах, брати з собою окуляри, що це дуже важлива річ. В рюкзаку в мене серветки, перекус – це два протеїнових батончика, чай, вода. Також були там два плащі, павербанк, зарядка, деякі гроші для того, щоб при спуску можна було піти пообідати та розрахуватися з нашим гідом. Подорож нам вартувала дві тисячі гривень. Звичайно, можна було і самостійно туди піднятися за порадами моїх знайомих, але я вирішила не ризикувати, так як я там ще ніколи не була, і я не пожалкувала. Я в описі під відео напишу вам, щоб ви могли ознайомитися та також для себе на майбутнє обрати подорож. Звичайно, ідіть з перевіреними людьми, щоб це була це ваша безпека. Бо Марія, коли ми йшли назад, вона від вітру впала, і я її отак вхопила за ногу. Було досить страшно. І також, коли був сильний вітер або град, нам Дмитро запропонував заховатися за кущі. І я відчула, що це така неймовірна пригода. Мене вчать якось інакше поводитись в горах. Мені дуже сподобалось. Я навіть плакала від щастя. Настільки було це класно. Також при підйомі, ось це вже ми йдемо на саму вершину, можна було виїхати на таких невеличких снігоходах. Да. Але от великий плюс пішої прогулянки, що ти все бачиш власними очима, ти проходиш цей шлях, ти борешся з природою. І потім, коли ти виходиш на вершину, це неперевершені відчуття, які не пере-, не передати, вони закарбовуються у вас назавжди. Звичайно, на вершині розвиднілось все, вийшло сонечко. Я вірила в те, що все ж таки така погода буде і нам вдасться подивитися краєвиди. Дмитро на перемичці запропонував нам все ж таки піти в іншу сторону від жандарма. Ось зараз я вам показую жандарм, і там весь час було похмуро, і було видно, як в стороні ем, іншої, з іншої сторони гір там падав дощ, і він насувався вже на Драгобрат, але ми встигли. Все зайняло приблизно три-три з половиною години, і потім ми пішли на обід. На вершині там два таких гарних пам'ятники, прапорці, все цивільно, відкрито, і видно і Говерлу, і Хом'яка. От якщо далі пройти по хребту, то ми можемо дійти до колиби Довбуша. Але по погоді в цей день, на жаль, не вдасться. І, напевно, на майбутні дні також і вже треба буде їхати влітку. Але подивіться, які вершини гір. Вони такі трошки засніжені. Ось цей вітер, він відкриває такі, такий гарний вид, що якщо б була дуже гарна погода, ми б такого не побачили. Я можу тільки, тільки порадити, передати емоції, наскільки неймовірна була ця подорож. В наступних відео я опублікую та покажу, що вдалося нам подивитися наступні три дні на Драгобраті без урахування лиж, так, тому що з лижами в цей <laughs> сезон у нас не вдалося. Хоча ми готувалися до поїздки, готувалися на лижах, каталися в Києві, але так трапилось. Це гори, тому все може бути.
Ми вже майже спустилися. Погода, подивіться, тепло, світло, сонечко. Марія, як твій настрій?
Нормально.
Тобі сподобалось?
Якби я не впав.
Ну, то теж гори не винні.
Ну так, а так да.
Зараз у нас перша вечеря. Завтра у однієї дівчинки з нашої групи, у жіночки, день народження. Ми планували завтра йти в Чани, але підемо сьогодні. У нас сьогодні було перше сходження, настрій і відчуття просто неймовірне. Є легка втома. Ми коли пообідали з Марією, Марія каже: мама, тобі не здається, що ми ледве ноги піднімаємо, і ти важче, ніж ми ходили на гору. Дійсно, коли ти вже сів, поїв, відпочив, і вже хочеться лягти, а ще до нашого готелю трошки є йти. Подивіться, як ввечері тут гарно.
Там ще гірлянди включають. Ну, їх видно.
Дуже гарно. Тут поруч підйомник, ну, який зараз не працює, але взагалі він дуже поруч. Прокати на кожному кроці, магазини, кафешки. Зараз майже, правда, нічого не працює, але, знаєте, бережемо копієчку. Купили трошки сувеніри, пізніше вам покажу, які є. На вечерю у нас ось такий супчик, рис з овочами, капуста, риба, компот, хліб. Не забувайте підписуватися на канал, поширювати відео та дякувати вподобаннями. Дякую вам за цей перегляд.